Піднімайтеся, вставайте і йдіть звідти. Не сидіть між тими брехунами, між цими дурнями, які плюють на діло Боже. Тому що лишень дурень може це зробити. Лишень дурень може хрестити дитину без віри. Лишень дурень може казати, просив Господа, щоб він прийшов в лікарню і там зцілив когось. Лишень дурень противиться праведності. І насміхаючись над звершеним Ісусом Христом, і те, що Бог поклав на Сина Свого твої гріхи, ну і мої теж, звичайно. Для того, щоб ми стали праведні перед Богом, вони вимишляють якісь свої догми, лжевчення, ідолослужіння, неправду. Того, що ніколи не вершив Ісус Христос, вони приподають, наче це Христове. Вони приписують Ісуса Христа, вони приписують Діву Марію, мати Господа нашого, до своєї брехні. В цьому нема життя і ніколи не буде. Тільки в ділах віри є Божа благодать, а в ділах закону смерть і лише суд. Тільки в ділах віри є Господня благодать. І фінал – це рай. Це життя з Богом там на небесах. А в ділах закону лише суд і прокляття. Фінал – пекло. Куди біжиш ти? Де твій фінал? Де він відбудеться? Куди ти добіжиш? Тримайтеся Господа. Любіть Його, любіть людей. Жертвуйте заради них своєю любов'ю, часом своїм. Несіть цю любов Христову до кожного, розповідаючи їм про Христа розп'ятого, про те, що Він звершив, і що справді ми прощені, і ніхто нас судити не буде. Бог вимив наші серця і зробив чистими, давши нам нові. Він вилив на нас Духа Святого. Чуєте? Тримайтеся Господа Ісуса Христа. Тримайтесь того, що Він заповів, несіть це людям. Адже що у вас є багато вже хліба, хліба насущного, про який весь час моляться люди в цьому Отче наші. Дай нам хліб насущний, дай нам хліб насущний. У вас є він. А як він дасть, якщо ви не підете і не скажете? Адже ж вони, молячись, просять в Бога в ім'я Ісуса Христа, щоби ви прийшли. І не встидайтеся, я нічого не перебільшую. Тому що якщо Христос є в мені, Христос в тобі, то Його Слово має бути в тобі, в твоєму серці. Воно записане Богом через Ісуса Христа, через Його смерть, через те, що Він поклав гріхи на нього, бо сам Бог. Він послав Сина, щоб покласти на нього гріхи світу, щоб потім прибити Його до хреста. Тобто Він поніс покарання, Він викупив наші гріхи, взявши на себе. Він викупив нас, Він викупив тебе. То чи викупив?